Шарики наступаем. Наступаем. Опа!
Еммануїлу чотири роки. Про діагноз родина дізналась, коли хлопчику не було ще й року.
У сім місяців нам поставили діагноз вроджений порок розвитку головного мозку. В нього не функціонує ліва сторонка, і ми її роз, ну, розрабатуємо повністю самі.
У лікарню приїздять регулярно. Тут проходять десятиденний курс, у середньому сім процедур щодня. Софія каже, результат помітно і сину подобається.
Наразі можемо ходити, і він більш став працювати лівою рукою і ніжкою. Дуже сильно полюбляє Олександра, і коли до нього біжить, це мені, мені хочеться синій шар, це його прям. І дуже сильно йому сподобався басейн. Ну, от просто. Він з нього, ну, його, ми його достати зовсім майже не можемо.
Поруч у кабінеті ерготерапії працює над дрібною моторикою Уляна. Радість та зацікавленість дівчинки спеціалісти пояснюють ігровим підходом до процедур.
Молодец. Убежал. А ну давай набирай. Он убежал у тебя.
Вони з задоволенням до нас приходять, бо в нас дуже багато таких методів лікування, які вони взагалі вони не розуміють, що їх лікують. Вони думають, що з ними граються. Комп'ютерні ігри, вони думають, що це ігри. Але ми працюємо на певні м'язи, групи м'язів.
У лікарні приймають дітей віком від одного місяця до вісімнадцяти років.
Здебільшого це опорно-рухові проблеми, але їх причини можуть бути зовсім різні. Це і неврологічні пацієнти, психіатричні пацієнти, травматологічні пацієнти, ортопедичні і так далі.
Також працює водолікарня з басейном, що є одним із найдієвіших методів реабілітації дітей з проблемами опорно-рухового апарату та після травм.